Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок з Нового Заповіту. Це Євангеліє від Луки, 3 розділ із 7 по 14 вірші. Лука описує служіння Івана Хрестителя, який був предтечею Месії. І служіння цього предтечі полягало в тому, щоб приготувати народ до проповіді Євангелія, щоб приготувати народ до служіння самого Месії Ісуса Христа. І його мета полягала в тому, щоб навернути народ до каяття, щоб показати народу, що є справжня гріховність, і щоб показати народу, що є визнання власної гріховності. І тому Іван Хреститель він здійснював хрещення каяття, як ми це знаємо. І тому Іван не просто хрестив людей, Іван наставляв людей, щоб люди вони принесли справжній плід покаяння. І ось як Лука описує цю частину служіння Івана Хрестителя. Іван казав людям, які приходили хреститись до нього: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди, гідні покаяння, і не намагайтеся казати собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраамові. Адже вже й сокира лежить біля коріння дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і вкидають у вогонь. Запитували його люди, кажучи: що ж маємо робити? У відповідь він казав їм: хто має дві сорочки, нехай дасть тому, хто не має, а хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли й митники хреститися і запитують його: «Учителю, а що нам робити?» А він сказав їм: «Нічого більше від того, що встановлене вам, не вимагайте». Питали його й воїни, кажучи: «А ми що маємо робити?» І він їм відповів: «Нікого не кривдьте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею». Коли я читаю цей уривок, то я спостерігаю одну дуже важливу думку. Коли люди розуміють, що каяття – це не просто якісь формальні слова, які має сказати людина вголос, що каяття – це зміни у мисленні і зміни в житті. Тоді у людей виникає питання, а як нам чинити? Що я маю залишити? Що я маю визнати в своєму житті гріхом і наскільки сильно моє життя має змінитися? Якщо у вас не виникають такі питання, то, скоріш за все, ви не маєте глибокого уявлення про свою гріховність. Подивіться, наскільки радикальною мала бути зміна в житті цих людей. Ми бачимо, що до Івана Хрестителя приходили, наприклад, митники і приходили воїни. І коли приходили митники і задавали питання Івану Хрестителю, а що нам потрібно робити, він їм говорив, нічого більше від того, що встановлено вам, не вимагайте. І коли ми читаємо ці слова, не розуміючи того, хто такі митники, ми не розуміємо взагалі, до чого закликав їх Іван Хреститель. Справа в тому, що Юдея, вона знаходилась під римською окупацією, і Римська імперія, вона встановлювала певну систему податків в усіх провінціях, які були нею завойовані. І це була відкупна система податкування. Що це означало? Це означало, що будь-яка людина могла купити в Римській імперії право збирати мито, збирати податки в певній місцевості, яку ця людина вважала особливо багатою, там, прибутковою. Римська імперія давала такий документ цій людині, що засвідчував її право збирати мито. І Римська імперія визначала суму, яка має бути зібрана для Римської імперії. При цьому ці митники, вони не мали ніякої офіційної зарплати. Чому вони не мали офіційної зарплати? Тому що це відкупне право оподаткування, воно передбачало, що митник міг збирати будь-які податки, які він сам визначить, які він сам вважатиме за потрібні. І віддаючи Риму необхідну суму, яку він повинен здати там щомісяця чи що там півроку, решту він забирав собі. У митників не було власної зарплати. І все багатство, яке митники вони отримували, це вони отримували з того, що брали з народу офіційно, і це було відомо, що вони брали з народу більше, ніж це встановлював сам Рим. Тепер подивіться, до чого закликав Іван Хреститель митників. Він говорить, якщо ви справді каєтесь, якщо ви справді хочете залишити гріх і навернутись до Бога, не беріть нічого поверх того, що визначено вам. Що це означало для митника? Для митника це означало, що він повинен збирати лише ту долю, яку потрібно віддавати кесарю, тобто кесарю кесареву, а собі нічого не мати. І митник стояв перед вибором, або він визнає своє життя гріховним і радикально змінює своє життя, або він залишається в гріху. Тому Іван Хреститель, коли не бачив митників, які лишали свою професію, як, наприклад, Левій, то тоді він не допускав їх до хрещення. Він говорив: принесіть гідні плоди каяття. Плодом каяття є зміна життя. Плодом каяття є радикальна зміна життя. Плодом каяття є повне відкидання гріха. Подивіться, що Іван Хреститель говорив воїнам. Дивіться, він говорить, прийшли воїни, кажучи, а що ми що маємо робити? І він їм відповів: нікого не кривдьте, не обмовляйте і задовольняйтесь своєю платнею. Задовольняйтесь своєю платнею. Коли ми говоримо про воїнів, особливо на окупованій території, коли якийсь там маленький правитель, підзвітний римському наміснику, міг мати в себе в підпорядкуванні невеличку армію, там 3-5 тисяч воїнів, він мав їм платити зарплатню. І воїни це були не виноградарі, які могли приносити якийсь прибуток цьому цареві. І з їхнього прибутку він давав їм зарплату. Воїни це були не пастухи, які могли приносити прибуток цареві своєю працею. І з цього прибутку цар давав їм зарплату. Воїни це не землероби, не хлібороби, які приносили прибуток царю, і з їхнього прибутку цар давав їм зарплату. Воїни не приносять царю прибутку. Воїни лише брали зарплату за те, що вони підтримували якийсь порядок, але прибутку армія не приносить. Більше того, якщо у царя було, наприклад, там 500 виноградарів, які приносили йому прибуток, то армія була це не 500 чоловік. Це було мінімум 5 тисяч чоловік. Якщо у царя було, наприклад, там 300 хліборобів, які обробляли його поля і приносили прибуток, то у царя була армія, яку потрібно було платити. І зарплатня солдата була більша, ніж зарплатня там працівника в винограднику або на полі. І щомісяця цар мав віддавати певну суму грошей армії. Тому армія завжди в усіх країнах, в усі сторіччя була самою такою сферою, де завжди людям затримували заробітну плату. Завжди. Немає такої країни, яка б змогла регулярно солдату платити свої гроші, тому що солдат грошей то самому царю не приносить. І от дивіться, що це означало для солдата навернутися до Бога. Для солдата це означало перестати скаржитися на своє становище. Для солдата це означало відкинути себе. При цьому солдат міг кривдити інших людей. Він говорить, не кривдьте інших людей.
От що означає справжнє каяття. Справжнє каяття означає радикальне відкидання гріха свого життя. Через ці тексти Бог показує нам дещо важливе про Христа, дещо важливе про Його жертву, дещо важливе, чому Він бажає нас навчити через жертву Ісуса Христа. Ми читаємо в посланні до євреїв такі слова. «І так, як призначено людям один раз померти, а потім суд, так і Христос один раз приніс себе, аби понести гріхи багатьох. Другий же раз Він з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують Його на спасіння». Дивіться, ми знаємо про те, що Христос прийшов у світ. Він прийшов у світ і став людиною. Він прожив праведне життя і помер на хресті. І коли Бог пішов на хрест, коли Син Божий помирав на хресті, Бог поклав на нього наші гріхи. Написано, що Христос один раз приніс себе, аби понести гріхи наші. Христос поніс від нас, поніс з нас наші гріхи на собі, для того, щоб ми могли відкинути свій гріх, для того, щоб ми могли зняти з себе гріхи, залишити свої гріхи і віддати їх Христу. Ми знаємо про те, що Божий Син був залишений Богом. Коли Христос ніс на собі наші гріхи, Бог відвернувся від Нього. Бог відвернувся від свого Сина, який ніс на собі наші гріхи, щоб ми могли відвернутися від гріха. Ми знаємо про те, що Бог не просто відвернувся від Сина, Бог прогнівався на Сина і звершив над Сином суд. Бог судив Сина, який ніс наші гріхи. І Він зробив це для того, щоб ми могли засудити свої гріхи і відкинути їх. Через Євангеліє Бог закликає нас повірити, що справжнє каяття – це каяття, яке має радикальне ставлення до гріха. Справжня віра – це та віра, яка визнає гріх гріхом. Справжня віра – це віра, яка приносить свої гріхи до Христа для того, щоб залишити їх. Справжня віра – це віра, яка засуджує гріх. Справжня віра – це віра, яка відкидає гріх. Бог закликає нас переглянути своє життя, подивитися на нього в світлі Євангелія, подивитися на свої гріхи і відкинути їх. Подивіться, як багато сьогодні християн живуть так званим мирським життям, коли їхня віра, вона не приносить плодів.
Коли вони вірять в Христа, але не мають плоду покаяння. Коли вони говорять про те, що вірять в те, що Христос помер за їхні гріхи, але продовжують жити з боргами і не віддають їх, але продовжують, наприклад, вживати алкоголь чи наркотики, але продовжують мати позашлюбні стосунки, чи продовжують грати в азартні ігри, чи продовжують просто жити розбещеним життям. Біблія говорить, що то є несправжня віра, то є несправжнє навернення до Христа. Бог закликає таких людей почути слова, які говорив Іван Хреститель, вже і сокира лежить біля дерева. Всяке дерево, яке не принесе гідного плоду каяття, буде зрубане. Християнин, який сповідує віру в Христа, але не відкидає свого життя гріх, має визнати свою віру мертвою, має визнати свою віру несправжньою і навернутися до Христа, навернутися до Христа з справжнім каяттям. Також цей уривок показує нам гріховність такого, знаєте, законницького християнства. Законницьке християнство, воно полягає в тому, що людина, приходячи до Христа, має певну релігійну активність в церкві, має певну релігійну активність в зовнішніх речах, в участі в різних церковних справах, але її життя не має радикальних змін. В її житті немає радикального відкидання гріха. Людина на поверхневому рівні приймає якісь для себе заповіді, але глибоко в серці продовжує залишатися злою, продовжує залишатися заздрісною, продовжує залишатися пожадливою. Бог закликає цю людину побачити, що благодать Ісуса Христа, вона є набагато більшою. Христос прийшов не прикрити наші гріхи. Христос прийшов понести наші гріхи на собі. Бог закликає нас сьогодні повірити в те, що справжнє каяття, яке наближає нас до Бога, це каяття, яке має гідні плоди, і ці плоди у відкиданні гріха. Нехай Господь благословить нас жити Євангелієм, дивитися на красу Христа, який поніс на собі наші гріхи, для того, щоб розуміння того, що Він зробив, воно змінювало наше ставлення до самого гріха. Також ці уривки, які ми читаємо, вони мають важливе звернення до тих людей, які ще не навернулись до Христа, які відвідують церкву, можливо, читають Біблію, моляться, мають спілкування з рідними чи друзями, віруючими. Подивіться, Господь показує, наскільки суровим є його ставлення до гріха. Господь показує, що жодне дерево, яке не здійснило плодів каяття, не принесло плодів каяття, не залишиться і буде зрубаним. Тож наверніться до Христа сьогодні, принесіть до Нього свої гріхи, і Він понесе їх на хрест. І нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.